Телеканал «Конкурент ТВ» запрошує у команду режисера монтажу та телеоператора. Основні обов'язки телеоператора – зйомка телевізійних сюжетів, інтерв'ю, репортажів, робота з відеотехнікою, камерами, стедіками, штативами, освітленням, участь у виїзних зйомках та підготовці телепрограм, дотримання технічних вимог до зображення та звуку, архівування та передача відзнятого матеріалу. Обов'язки режисера монтажу, монтаж телевізійних сюжетів, репортажів, програм та ефірних блоків, підбір музичного та візуального оформлення згідно з форматом каналу, робота із хронометражем, динамікою, ритмом відео, робота із графічними елементами, титрами, заставками, підготовка контенту до ефіру відповідно до технічних стандартів, заробітна плата за результатами співбесіди, відкриті для співпраці із кандидатами без досвіду роботи. Усі деталі за номерами нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять або ж нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири. У Любомлі шукають водія автотранспортних засобів. У обов'язки входить вчасна доставка вантажів, зарплата вісімдесят тисяч гривень. У Струмівці шукають бухгалтера. До обов'язків входить нарахування заробітної плати, ведення та контроль бухгалтерського та податкового обліку, подання статистичної, фінансової, податкової звітності. Зарплатня п'ятдесят тисяч гривень. У Луцьку шукають водія автотранспортних засобів. У обов'язки входить перевезення вантажів по Україні та за кордоном. Зарплата п'ятдесят тисяч гривень. У Луцьку шукають кур'єра. До обов'язків входить здійснювати доставку або збір посилок клієнтів на поштамп, оформлювати супровідні документи, підтримувати автомобіль у належному технічному стані. Для роботи потрібна наявність водійського посвідчення категорії Б. Заробітна плата п'ятдесят тисяч гривень плюс паливо. У Нововолинську також є вакансія для водія автотранспортних засобів для перевезення вантажів за межі України. Потрібна людина, яка виконує вимоги правил дорожнього руху і правил перевезень вантажів, пасажирів та багажу, забезпечує належний технічний стан автотранспортного засобу. Зарплата сорок тисяч гривень. У Ковелі шукають головного енергетика. До обов'язків входить організація експлуатації та ремонту енергетичного устаткування і систем забезпечення безперебійного постачання підприємств енергоресурсами, контроль за ефективним використанням енергії та впровадження заходів з енергозбереженням, взаємодія з контролюючими органами та енергопостачальниками, укладання договорів, дотримання норм охорони праці та техніки безпеки. Зарплату обіцяють тридцять п'ять тисяч гривень. У Луцьку пропонують роботу водія автотранспортних засобів. Основні вимоги – дотримуватися правил дорожнього руху, правил перевезення вантажів, пасажирів та багажу, забезпечувати належний технічний стан автотранспортного засобу. До обов'язків входить вантажні перевезення за межами України. Зарплата сорок тисяч гривень.
В обласному центрі є вакансія для ливарника пластмас. Обов'язки керувати термопластавтоматами та виробництві. Роботодавець обіцяє навчити всьому з нуля. Стежити за процесом виготовлення пластикової тари, перевіряти якість продукції, слідкувати за справністю обладнання, проводити прості налаштування та запускати виробничі цикли, дотримуватись стандартів безпеки та чистоти на робочому місці, заповнювати супровідну документацію. Зарплата тридцять тисяч гривень. Луцьк у пошуках головного бухгалтера. Головними обов'язками є подання звітності в контролюючі органи, нарахування заробітної плати, собівартість, ведення кадрового діловодства. Заробітна плата тридцять п'ять тисяч гривень. У Ярівці кличуть на роботу зоотехніка. До обов'язків входить організація, розроблення і здійснення заходів з підвищення продуктивності худоби, зниження собівартості продукції, зростання продуктивності праці та рентабельності тваринництва, розроблення перспективних і річних планів розвитку господарства та завдань підрозділів, планування руху поголів'я, його відтворення і вирощування молодняка, проведення роботи зі створення кормової бази, забезпечення тваринництва засобами механізації та автоматизації. Зарплата тридцять тисяч гривень. У Луцьку шукають охочих працювати інженером з ремонту. Обов'язками є здійснювати на місці монтажно-налагоджувальні роботи, інструктаж та навчання персоналу, консультація з приводу правильної експлуатації обладнання, а також підтримувати зв'язок з підприємствами переробки, які придбали обладнання протягом гарантійного терміну експлуатації. Зарплата сорок тисяч гривень.